Вау! Слава Україні!
Ці кадри відображають незламність та силу кожного українця. Відео, на якому волонтер-саксофоніст Андрій Левіщенко стоїть на даху затопленого будинку в Херсоні під час російських обстрілів і грає гімн України, набрало мільйони переглядів, десятки тисяч репостів та потрапило на екрани телеканалів усього світу. До 24 лютого Андрій Левіщенко працював у галузі логістичних послуг, і з початком повномасштабного вторгнення росіян він став волонтером. Андрій закамуфлював власний автомобіль і почав розвозити гуманітарну допомогу туди, куди всі боялися їхати.
Їздив по різних точках, більш по гарячих точках. Я возив людям цивільним гуманітарку, допомагав, возив, допомагав військовим і посилки з дому возив, і, ну, те, що потрібно було їм. І приходилось їздити в такі собі небезпечні місця. Це Схід, Південь, Донецька, Луганська область, Миколаївська, Херсонська область.
На кожну гуманітарну місію Андрій завжди брав із собою улюблений музичний інструмент – саксофон. Ще у дитинстві чоловік закінчив музичну школу за класом кларнета, а саксофон вирішив опановувати самостійно, адже давно про це мріяв. Тож тепер кожна волонтерська поїздка добігає кінця під музичний супровід.
Перше, мабуть, де в такому місці я заграв, це був Харків, це була Північна Салтівка. Ми туди заїхали, я побачив будинки, які розвалені, ну, так якось серце стислося. І я коли взяв саксофон і заграв, і там пішла луна, ну, це досить неймовірні почуття. Є позов душі десь заграти. Або людям, або самому. Ну, от був, ми їздили в Бахмут, захотілося на центральній площі заграти в Бахмуті. Щоб люди побачили, що в Бахмуті ще і продовжується життя.
Волонтер одним із перших вирушив допомагати мешканцям Херсона, які постраждали через підрив росіянами Каховської ГЕС.
Я взяв свою машину, взяв свого човна, двигун і поїхали в Херсон. Допомагали людям, як могли. Вивозив людей, речі, тварин вивозив.
А потім знову взяв до рук свій музичний інструмент і почав грати гімн, який почула волонтерка, журналістка та фотографка Оксана Йоханнессон. Саме вона встигла зафільмувати неймовірно зворушливу гру Андрія.
У нас тут лунають обстріли, прильоти. А тут людина, яка грає гімн.
Це найкращий музикальний виступ в моєму житті.
Того дня були сильні обстріли, згадує Оксана. Вона разом із друзями-волонтерами саме була на воді, коли почула проліт міни, а потім чарівну гру Андрія.
Спочатку не могла повірити, чи дійсно я це чую. Він ставав тільки гучніше і гучніше. Я думала, що, можливо, це хтось з квартир грає або вмикнув щось, але звук лунав з іншої сторони. Ми були на цій вулиці, ми знали, що там приватні будинки знаходяться, які повністю затоплені на 3-4 метри під самий дах, там немає людей. Я сказала колегам, що давайте негайно пливти, ми повинні побачити, хто це робить.
Так відбулося знайомство волонтерів. Наступну поїздку до Херсона Оксана запланувала разом з Андрієм, і вони зняли ще одне життєствердне відео. Він заграв на тому самому будинку.
Зараз немає обстрілів. І ми приїхали на цю вулицю самі. І тут лунає все так же гімн у виконанні Андрія. Коли ми це відзняли і подивитися кадри перші і кадри зараз сухою вулицею, то дійсно відчуття, що коло замкнулося, і ми можемо казати, що все минає, життя повертається, попри все, тому боротьба, вона має абсолютно потужний сенс.
Зараз чоловік мріє зіграти в Криму. І поки воїни виборюють кожен клаптик української землі, друзі продовжуватимуть волонтерську справу та зніматимуть мотивуючі відео в різних куточках країни.